Олеже, є одна проблема, з якою я хотів з тобою поділитися або, можливо, обговорити. От якщо ми беремо управлінця, так, будь-якого власника бізнесу, мені здається, що коли він наймає персонал, так, він трішки озадачується. Тобто він на співбесіді там пояснює, як все буде працювати, дає якісь файли, можливо, навіть має роздруківочки. І ось проходив оцей там перший тиждень, людина якось там навчилася. Я не стверджую, що погано, але просто на основі того, що хтось там показав, як робити, і вже прийшов оцей етап, коли людина працює, і в мене складається враження, власне, яка проблема, що потім управлінець, він просто забуває про цього працівника, якщо в нього, звісно, там не побудована система HR чи адаптації, а на моє переконання, в багатьох компаній це не побудовано, тому що, ну, HR чи, наприклад, там бізнес-консультант, він є в компаніях, там, не знаю, плюс 50 людей, плюс 100. І, власне, ще глибше зануримося в проблему. От ти це зауважуєш, ти це відчуваєш десь по консультаціях, що персонал приходить, його фактично запускають в бізнес, а далі виживе, то виживе. І, власне, підприємець потім стикається з проблемою, що треба знову наймати людей і запускати той самий процес.
Так, це дуже актуально насправді, бо я проводжу консультації, там зустрічі з підприємцями, peer-to-peer, і всі плюс-мінус цю проблему озвучують не так, як ти. Вона насправді є такою, як ти озвучуєш, але звучить це: нема нормальних людей на ринку. Нема. Нема, блін, де знайти нормального. І насправді правильно би було все-таки розібратися з тим, не хто нормальний. Давай так, підемо від фундаменту менеджменту. Так? Фундамент менеджменту говорить про що? Що немає поганого підлеглого, є поганий управлінець. Так? Відповідно, якщо ми говоримо про підприємця такої середньої маленької руки ще, він в себе і CEO, і власник, і рекрутер, і бізнес-тренер. І що відбувається? Людина хоче рости, бізнес росте. Він ходить на різні семінари, тренінги, він вже розуміє, що він вперся в рамки своєї компетенції, і він починає слухати, що треба, значить, от він десь нахапується по чуть-чуть і щось починає впроваджувати. І це взагалі супер ок. Тільки це все виглядає так, що він почув, що треба, значить, зробити якийсь файлик, скрипт. Він сам на колінці чи десь там скачав якийсь чек-ліст, в общем, щось зробилося. І він оце таке хаотичне починає впроваджувати.
Але до цього хаосу ще бракує якоїсь систематизації. І виходить, що, наприклад, на самих початках в нас є купа вже ентузіазму, ми оце приходить людина, ми кажемо, в нас класний бізнес, ми вигуляли його по нашому складу, там, показали там сайт, де в нас туалет, значить, в офісі, ну, така собі система адаптації, дали якийсь там скрипт, і ніби, в принципі, мало би вже все бути ок. Але далі цього нічого не відбувається. Так? І тут це дуже актуальна тема. Повторюся, людина так само реагує і включає в собі якісь моделі поведінки, виходячи від того, в яке середовище вона потрапила. Наприклад, людина потрапляє в середовище, де все структуровано, де є порядок, де є система, і людина розуміє, що в цьому середовищі я не можу себе поводити, наприклад, невідповідально, несистемно, тому що тут є таке середовище. Коли людина розуміє, що на перший погляд це система, а по факту це такий собі бардак, людина так само себе, ну ладно. Це знаєш, як людина перший тиждень на роботі, я ходжу в костюмі, в краватці, значить, потім і вчасно приходжу на роботу.
Ну так, так.
Потім я ж дивлюся навкруги, ага, той приходить пізніше, той приходить пізніше, той ходить взагалі в спортивному костюмі. На наступний тиждень я вже приходжу без піджака. Да, я ще в брюках, да, но вже просто сорочка без галстука. І я вже, в принципі, запізнююся на 5 хвилиночок. І далі, наприклад, ну, якщо ми говоримо, це така, про операційно поговоримо, наприклад, менеджер по продажам. Тут йому на співбесіді сказали: ух, ми будемо слухати, як ти працюєш. Ну, система аналізу якості роботи, ну, відсутня. І от він спочатку старається, потім розуміє, так, на нього ніхто не дивиться, йому ніяких фідбеків ніхто не дає. Я вже можу лідів брати так-сяк. Потім я розумію, я на 5 хвилин запізнився, мені ніхто не зробив зауваження. Ну ладно, на 5. Да? Теорія розбитих вікон, ми її всі знаємо, читаємо. Та? Потім нормально там на півгодини запізнитися. І в принципі, а власник бізнесу, от нас дивляться власники бізнесу, він не розуміє, що відбувається. Бо ніби задекларувалося щось, високі матерії, структура, система, ми там, значить...
Ми ж домовилися, ми ж на початку, ну я от тебе доповню, є така фраза: люди приходять до нас мотивовані, а йдуть вигорівші. І якби виходить, що власник, на мою думку, він включає модель: ні, ну я ж йому сказав, от я коли ж приходив на роботу, мені керівник мій сказав, то я ходив, і власник починає міряти, а чому він не, ну я ж йому чітко показав, я ж йому навіть заплатив, я його проконтролював. І власника йде нестиковка, тому що Він починає міряти це по собі. Плюс хочеться великий уклін ставити на відповідальність, як ти вже казав, але ми ж то знаємо, що люди копіюють модель інших людей, і коли вони потрапляють в середовище, де немає чітких якихось зустрічей, немає чіткого там раз на тиждень буде зворотній зв'язок, кожного дня там повинен написати звіт, і немає якихось моментів, йде трішки все на призволяще. Отак, от таке доповнення.
Згадався анекдот, підходить дружина до чоловіка і каже: "Любий, ми вже 10 років разом, ти мені не говориш, що ти мене любиш". А він такий каже: "Ну от ми одружувалися, я тобі сказав, що я тебе люблю. Якщо в мене щось зміниться, я тебе повідомлю". І оце от ця сама історія, та? Ми ж домовилися. От, але по суті, взаємини між людьми – це така історія, яка має мати якийсь хронічний процес. Тому яку думку хочеться цим виділити? Що немає якогось там поганого працівника, чи немає якогось невдалої історії там з тим, що ми не можемо там когось наняти. Людину будь-яку в більшості випадків при правильній системі навчання і внутрішньокорпоративної адаптації можна з людини зробити високу категорію працівника, який буде ефективно працювати. І ми впираємося в що? На це треба виділити час. Або самостійно з оцього хаотичного ходіння по різним семінарам, вебінарам, почати щось системно робити. А виходить, це ж час, це інвестиція, і власник бізнесу думає, я вже якось колись вклався, я вже ночами не спав, я ж оце все підняв, я вже нарешті офіс якийсь взяв, я ж вже склад побудував, ну скільки можна? І це якраз оцей момент, що треба вкластися ще раз, тільки в інше.
Так.
Да?
Так, ще раз, знаєш, так стати на рельси і спробувати описати.
От.
Це фактично, люди просто цього не дуже люблять, так? Я от мало зустрічав людей, які готові 30 днів підряд описувати детально свій день, так? От робити щоденник дня. І власник бізнесу, він мислить якими категоріями? Кожна моя година – це заробіток. І він, коли розуміє, що йому треба прописати якийсь там мінімальний алгоритм взаємодії менеджера, або мінімальний скрипт, або, наприклад, що менеджер має там щотижня якийсь звіт писати, в нього включаються які моделі? Або я не буду цього робити, або є якась старша Олена, або якийсь старший Василь, він ж 2 роки вже працює, от він все і опише. Василя викликається і каже: Василь, ми тобі даємо якусь там гроші. Василь не наче радий, але знову ж таки, якщо неправильно це перевірити, то Василь не зможе, напевно, щось адаптувати умовно.
Мало того, Василь ще й думає, так, я маю з клієнтами говорити, я там заробляю живі гроші.
Може бути, так.
А тут мені кажуть описати скрипт.
Ось, ну і далі я продовжую і завершу, напевно, так, що може бути інша модель, так, можливо, власник візьметься все-таки за сили і це опише. Ну і може бути ще як варіант, це просто наняти консультанта або наняти мінімальний аудит, тому що чомусь я, знову ж таки, зауважую, що всі хочуть структурувати процес бухгалтерії, тому що це важливо, і процес фінансів, та ще навіть процес закупок. Але питання, от процес, що буде з людиною, яка до нас прийшла і працює там 2 тижні або місяць, мало хто це адаптовує, мало хто звертає увагу, допоки людина або не звільниться, або не піде де інше. І, власне, мені здається, що підприємець, він потрапляє в цю пастку, що а зараз важче знайти людину. І я частково погоджуюсь, тому що менеджер, який був у 2017 році, та, це, скоріше за все, менеджер навіть з іншого, ти знаєш цю теорію, так, там X, Y люди, та, і менеджер у 2023 році, він може бути зовсім іншою категорією мислення. І дійсно може на перший погляд скластися враження, ну і так, напевно, і є, що люди абсолютно різні по вимогах. Але ідея відео, такі от основного посилу, є в тому, що якщо ви маєте таку проблему, так, не ігноруйте її, пропишіть мінімальні чек-лісти або мінімальні плани, який має бути розвиток в менеджера, що ви, наприклад, там раз в тиждень з ним спілкуєтеся, раз в місяць перевіряєте, він має мати описаний процес роботи з клієнтами, так? Перевіряйте це принаймні ви, ну або найміть людину, яка буде вам допомагати в цьому робити. Мабуть, так.
Якщо ви розумієте, що у вас на це ні сил, ні знань, ні ресурсу немає, завжди можна когось найняти. І в це треба інвестнути. Тому що ми легко думаємо, ага, ми інвестуємо в оборотні кошти, ми сьогодні купили там шкарпеток чи стаканів, ми їх завтра продали, в нас маржа. Але суть це в тому, скільки ти цього хочеш продавати, на який об'єм. І якщо ти хочеш продавати це великими об'ємами, тобі треба стала професійна команда, яка буде, власне, дійсно командою. Для цього має бути процедура. Бо всі погодяться, що коли ми розуміємо, що щось є структуроване, стале, описане, контрольоване, з іншої сторони регламентоване, де розподіл відповідальності, де немає оцього «я старший, куди пошлють», в мене і є бажання бути в цьому середовищі, бо люди зачасту свою, вони, слабо організовані, тому йдуть на роботу, щоб хтось їх теж організовував. І тому, якщо ви зробите оце середовище, людина розуміє, що в мене немає розбіжностей між тим, що нам декларують при вході на роботу, і тим, що відбувається. Я розумію, є система, і ця система зобов'яже мене як працівника бути ефективним, і да, вона мене з одної сторони зобов'язує, а з іншої сторони ця моя ефективність призводить до росту прибутку в компанії і росту мого доходу як працівника. Тому так само на завершенні я би хотів сказати, що вам потрібно ось ці процеси найму, адаптації працівника, елементи навчання, елементи контролю роботи, елементи там мотиваційні, елементи того, що робити, якщо от є багато нештатних ситуацій, і вони можуть описуватися, да, от як в Америці, ситуативне ну, стався інцидент, зробилася якась поправка, і все є. А коли воно все завжди словесно в цьому мікроменеджменті, я прийшов, насварив людей, ці люди звільнилися, прийшли нові, і вони не в курсі про це. А якщо це описано десь, от, ми маємо якусь таку вже сталий організм. Тому я вам хочу побажати, щоб ви, як власник бізнесу, приділили тому час, структурували свої процеси, структурували процес навчання, структурували процес, що робити, як мотивувати, що робити з тим, як порушують, що робити з тим, щоб якщо людина там зміщається на іншу посаду, хто її замінить. Оця вся внутрішня кухня роботи з персоналом повинна бути. Відповідно, виділіть на це час, виділіть на це гроші, або найміть спеціалістів, консультантів, або виділіть самостійно на це час. І у вас не буде ніколи після цього питання нема нормальних людей, де їх взяти. Окей? Що ти, Олеже, ще додаш на завершення?
Та я додам, що це не так страшно, це все візуально виглядає буквально в декількох файлах, я не знаю, можливо, це все можна навіть сказати і помістити з мого досвіду, так, в одну книгу, яка буде складатися там з 10-15 різних сторінок, так, А4, де буде просто описано, як ми працюємо, коли є рекламація чи будь-яка скарга, як ми, наприклад, поводимося чи працюємо, наприклад, з точки зору роботи CRM. Мінімальні інструкції, вони завжди допомагають. Я, напевно, теж завершу жартом, знаєш, всі люди генії, але не всі люди розібралися з інструкцією перед народженням. Ось, відповідно, чим більше є інструкцій, які, по-перше, використовуються, так, не просто інструкція заради інструкції, людина знає, де це знайти, тим вам просто є легше систематизувати бізнес і фінально навіть з нього вийти, так, і знайти того самого операційного директора чи іншу людину, яка може ваш бізнес розвивати, тому що ви можете розвивати інші бізнеси, але мені здається, що бізнес може тільки розвиватися ваш основний, так, коли є структура і є прописані бізнес-процеси, хоча на мінімалку, якось так, без перфекціонізму. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося, і, звісно, пишіть, будемо раді вас проконсультувати. На зв'язку.